Привіт, це Лена і це німецька для електриків. Der Spannungsprüfer – індикатор фази. Das Lötzinn – припій. Die Lotstation – паяльна станція. Der Kabelbinder – кабельна стяжка. Die Kabeltrommel – кабельний барабан. Der Körner – кернер. Der Lotkolben – паяльник. Die Lotspitze – паяльний наконечник. Das Maßband – рулетка. Die Lochsäge – пила для сверління отворів. А на сьогодні все. Зустрінемося у новому уроці. Чус, па-па!